Вітаю, це проект «На часі». Мене звуть Микола Пахнін. Цікавим на законопроекти і рішення видався цей тиждень. Дуже, дуже плідно попрацювала Верховна Рада. Перше – це гучна відставка голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка. Друге – це прийняття вкрай важливого закону, який визначатиме вже безпосередньо правила проведення місцевих виборів, які, нагадаю, відбудуться 25 жовтня цього року. Це закон 2831-3, який найголовніше передбачає проведення виборів за пропорційною системою із відкритими списками. Один із головних чинників, на якому наполягав Майдан, на якому наполягала Революція Гідності. За 10 днів цей закон буде набувати чинності, і якраз наразі вже іде робота довкола нього, оскільки він стає одною із тих притичин, яка створює передумови до проведення децентралізації. Я нагадую, що саме в червні набув чинності закон про добровільне об'єднання територіальних громад, набув чинності закон про асоціацію об'єднання мешканців багатоквартирних будинків і готується ще ціла низка нормативних актів, які якраз створюють той великий масив, який забезпечить проведення децентралізації в Україні. Як цей поступ розвиватиметься надалі? Розмовляємо із моїм сьогоднішнім експертом, відомою громадською діячкою Інною Балута. Пані Інно, вітаю.
Вітаю, пане Микола.
Почнемо із сесії Харківської обласної ради, на якій затверджено план формування територіальних громад, який якраз спирається на вимоги закону про добровільне об'єднання громад. Отже, декілька цифр. 459 громад, відповідно до того плану, мають об'єднатися в 59. Давайте ми дещо розшифруємо і поговоримо про той великий проєкт, який ви провадите сьогодні спільно із Українським інститутом міжнародної політики, якраз який допомагає сьогодні місцевим громадам йти шляхом децентралізації, набувати сили і значення в своїй діяльності. Відтак все по порядку. План формування територіальних громад, прийнятий обласною радою. Прошу.
Дійсно так, пане Миколо. Вчора на своєму пленарному засіданні обласна рада дала 96 голосів за схвалення проєкту перспективного плану формування території громад Харківської області, відповідно до якого, як ви сказали, нинішні 459 громад об'єднуються у 59. Тобто ми маємо скрупнення громад майже у 8 разів.
Це пропозиція. Буде відбуватися, наскільки я знаю, велика просвітницька робота, яку, до речі, ви вже сьогодні провадите, і про це трошки згодом. Прошу.
Так, декілька слів ще про цей план. Він розроблявся обласною, районними та міськими робочими групами спільно з регіональним офісом з питання впровадження реформ в сфері місцевого самоврядування, децентралізації повноважень органів виконавчої влади. За результатами обговорень з територіальними громадами, проведених консультацій, виїзних нарад, аналізу поданих пропозицій та з урахуванням методики формування спроможних територіальних громад було розроблено цей проєкт. Він складається з паспортів спроможних територіальних громад та графічної частини.
Що таке спроможна територіальна громада? Одразу пояснимо. Так.
Пояснимо це так. Очікуваним результатом реалізації рішення є формування на території Харківської області таких самодостатніх територіальних громад, завдяки якому відбудеться покращення надання адміністративних, соціальних, громадських послуг жителям територіальної громади. Тобто спроможна територіальна громада – це громада, яка завдяки переданим їй повноваженням та доступу до розпорядження фінансовими ресурсами може найбільш продуктивно вирішувати свої нагальні питання.
Що це за нагальні питання? Насамперед, це надання якісних, більш якісних, аніж сьогодні, адміністративних послуг, соціальних, громадських і таке інше.
Більш якісних адміністративних.
Тобто, фактично, це певна модель, яка сьогодні діє, будемо так говорити, в країнах постсоціалістичного табору або в тих країнах, які мали такі ж стартові умови, як і Україна, на кшталт тієї ж Польщі, Угорщини, Словаччини, Чехії або що. Пані Інно, ви є координатором проведення великого просвітницького проєкту саме на території Харківської області, саме з питань децентралізації. Давайте більш детально про це поговоримо, оскільки я знаю, що саме сільські селищні голови, депутати сільських селищних рад, районних рад беруть в ньому активну участь і сьогодні вчаться тому, як провадити на практиці децентралізацію. Самі намагаються це все збагнути. І як це все відбувається?
Це дійсно так. Інформаційна кампанія з подолання стереотипів щодо централізації влади в Україні є проєктом Українського інституту міжнародної політики.
В рамках ініціативи з експертної підтримки провадження реформ з децентралізації та регіонального розвитку. У рамках цієї кампанії проводиться серія одноденних семінарів подолання стереотипів стосовно децентралізації на основі кращих іноземних практик та українських законодавчих ініціатив. Таких семінарів у Харківській області було вже проведено два. Семінари проводяться за підтримки Національного фонду підтримки демократії, Посольства Німеччини в Україні та Фонду сприяння демократії при посольстві США. У Харківській області партнером цього заходу також виступила Харківський регіональний інститут державного управління.
Національна академія державного управління при президентові України, так.
Національного, так. Один з цих заходів відбувся 16 червня 2015 року. У заході взяли участь представники місцевого самоврядування та місцевої державної влади.
Саме на цьому тижні відбувся вже крайній захід, і я мав честь на ньому бути присутнім, просто бачив той великий резонанс, пані Інно, направду, і зацікавленість людей, які були на ньому присутні, дуже потужні тренера.
Так. Так, справді велику зацікавленість виявили саме сільські та селищні голови. Я вважаю, що саме вони – це ті люди, яких безпосередньо стосуються оці процеси децентралізації. У них виникає безліч питань щодо фінансування після децентралізації, як буде відбуватися фінансування, як буде це все виходити на практиці. Тому вони саме під час семінару мають
Ну, наскільки я от зрозумію, просто там були, я був свідком певних практичних речей.
прийняти, вони мають
Брали до уваги приклади західноукраїнських населених пунктів або там центральної України, як у них це все відбувається. І наскільки я знаю, навіть такий аспект, як залучення грантових коштів, так?
Так, залучення грантових коштів, але під час семінару про це докладніше розповідають саме експерти Інституту міжнародної політики. У різних блоках семінару є також блок фінансів, де розповідається і про зміни у бюджетному законодавстві, і про інші, скажімо так, фінансові надходження, які можна буде використовувати на містах. Також учасники семінару під час семінару мають можливість задати запитання міжнародним експертам. Відбуваються прямі онлайн-включення з нашими колегами, з депутатами Сейму Литовської Республіки та інших країн.
Республіки, так.
І вони вже розповідають, виходячи з свого досвіду, як відбувається децентралізація саме у них, з якими вони стикаються проблемами та як вони їх вирішують.
Скажімо так, процес децентралізації, він є таким глобальним, бо він зараз охопив багато країн у світі, і кожна країна стикається з якимись проблемами. Тобто експерти постійно моніторять цю ситуацію та намагаються знайти пути вирішення цих проблем.
От що мені сподобалося насамперед, от сьогодні є багато тверджень про те, що ну, от укрупнення, воно може якось здійняти тих людей, які живуть в громадах, можливо, чиїсь інтереси і все інше. От мені сподобався один із прикладів, коли взяли один із населених пунктів, який отримує селищна рада 300, здається, тисяч гривень на рік всього лише бюджету. Сільський голова каже, що цих грошей мені вистачить хіба що на те, аби виплатити заробітну платню співробітникам апарату селищної ради. Навпаки, твердження якраз фахівців є протилежним. Вони кажуть, давайте ми об'єднаємо 5 населених пунктів з тим же самим апаратом, і кошти будуть збільшені безпосередньо бюджетні. Що ви можете до того додати? Це дійсно так.
Так, це дійсно так. І в деяких випадках дійсно можливо за рахунок укрупнення громади знайти якісь додаткові кошти, які будуть використовуватися, скажімо так, більш практично. Це дійсно так. Але також такі ситуації з кризою у цих сферах трапляються і у странах Заходу теж. Наприклад, в Італії теж була ситуація, яка була пов'язана з тим, що оплата труда працівників органів місцевого самоврядування була низькою, і їх
Наскільки я можу зрозуміти?
якість послуг, які вони надавали, починала падати.
Угу.
Тобто це не нова проблема, вона є, вона існує і потрібно знаходити рішення.
Ну, от якраз фахівці Українського інституту міжнародної політики, які моніторять цю ситуацію, врахували, наскільки я от зрозумів, дійсно з семінару, як безпосередній споглядач того всього процесу, пані Інно, що от ті недоліки, які трапляються там, їх можна усунути і вже не вдаватися в українських реаліях. Поміж тим, у нас наразі на екрані з'являться якраз координати Українського інституту міжнародної політики. Наскільки я розумію, там фактично оці напрацювання семінару достатньо виразно позначені, так?
Дійсно, можна подивитись матеріали семінару, вони дуже чітко дають відповіді на багато запитань, але остається багато питань для дискусії. І я хочу сказати, що дійсно децентралізація, яка потребує внесення змін до законодавства, повинна насамперед спиратися на чітке розмежування повноважень на усіх рівнях влади. Бо саме цей аспект є досить спірним у багатьох странах, які вже вступили на цей путь.
Ви неодноразово наголошували на тому, як саме один із експертів в цій царині, про те, що завжди на кожному етапі мусить враховуватися точка зору громади. Передусім. Цебто до цих речей не можна вдаватися формалізовано. І от якраз чому наразі визначено тільки план формування територіальних громад, так? А оскільки буде ще обговорення з громадою, наскільки я розумію, і ще є громадські приймальні. От про це кілька слів від Верховної Ради, депутатів від Верховної Ради, хто безпосередньо цим займається і опікується на теренах Харківської області сьогодні.
Так, дійсно, пане Миколо, у центрі децентралізаційних, вибачаюсь за тавтологію, процесів, дійсно лежить інтерес громади, інтерес людини. Саме в цьому і мета децентралізації – передати повноваження максимально близько до тих, хто споживає, до споживачів цих послуг. Тому що тільки на містах люди краще знають, на що їм потрібні кошти. У тому ж селі люди більш знайомі зі своїми проблемами, знають, для чого їм спрямувати фінансовий потік, що вони хочуть. Або школу побудувати, або закрити школу, в якої учаться тільки 3 дитини, та замість цього, скажімо, побудувати спортивний комплекс чи ще щось. Тобто, дійсно, це повинно відбуватися за ініціативою громади саме на містах. Хочу сказати, що до роз'яснювальної та інформаційної програми долучились також громадські приймальні політичної партії «Народний фронт». Саме в районах області за підтримки народних депутатів відбувається ця просвітницька робота. Там громада може ознайомитись із новинками законодавства, отримати роз'яснення щодо використання, як можна використати цю інформацію, та також, скажімо так, розвіяти свої страхи.
Стереотипи усунути, які сьогодні довкола того можуть набувати.
Стереотипи, усунути стереотипи, які сьогодні існують.
Пані Інно, вдячний вам за участь в сьогоднішньому «На часі». Інна Балута, відомий громадський діяч та людина, яка якраз сьогодні координує цілий масив просвітницьких заходів, спрямованих на роз'яснення багатьох аспектів децентралізації, брала участь у сьогоднішньому «На часі». Зазвичай побачимось за кілька миттєвостей.
Це є НачасІ. І поруч зі мною Ярослав Ланецький, координатор студентського волонтерського штабу при Харківській обласній студентській раді. Цей волонтерський штаб діє на базі Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президентові України. Ярославе, вітаю.
Доброго дня.
Ми зробили певну паузу після наших вже крайніх зустрічей саме в НачасІ, а за цей час відбулося чимало вельми знакових саме для Харківщини подій. Насамперед відбувся перший зліт студентських та молодіжних волонтерських організацій. Яка ще була робота проведена?
Я хочу сказати, що за цей час, за останній місяць, було проведено досить багато роботи. Було організовано перший всеобласний зліт волонтерів молодіжних. Також була зібрана допомога для бійців поранених, які знаходяться на лікуванні у військовому госпіталі. Цю допомогу збирали небайдужими студентами разом із викладачами. Було передано 6 таких допомог. Це було як засоби особистої гігієни, вода, цигарки, там, тобто усе, що необхідно було для бійців. Ми координували із волонтерами із госпіталю, вони казали, що необхідно для хворих, і ми вже безпосередньо забрали дану допомогу. Також хочеться відзначити про зліт волонтерів. Хочеться подякувати обласній державній адміністрації, також Департаменту науки і освіти і регіональному інституту державного управління, завдяки яким було організовано перший зліт волонтерів-студентів. Саме там студенти мали змогу познайомитися, ті, хто до цього часу не був знайомий, створити якісь спільні проекти, поспілкуватися. Вони мали змогу поспілкуватися із бійцем Айдару, побачити майстер-клас підрозділів МВД спецпризначення, це як і взривотехніків, це звільнення захопленої будівлі, як собаки могли шукати вибухівку і наркотичні засоби.
Ну, наскільки я розумію, найголовніша все ж таки мета – це от відчуття того ліктя товариша, неформальна обстановка, яка дозволила згуртуватися, обмінятися думками відповідними. Я просто був свідком певних подій саме під час волонтерського злету. І зрозумів, що от та енергетика, яка була присутня, вона далася в знаки вже для вашої подальшої роботи. І от якраз в чому ця подальша робота вже сьогодні полягає? Якісь новації відбуваються?
Ну, по-перше, результатом цього заходу було те, що вже познайомилися студенти між собою. Це вже досягнення. Було консолідовані дії. Тобто, коли зателефонували із госпіталю, сказали, що є брак медикаментів, є брак засобів особистої гігієни. Це було у телефонному режимі, бо буквально там за декілька годин зібрано ініціативну групу, яка вже працювала по своїм організаціям, по своїм вищим навчальним закладам. І вже тоді ми почали збирати кошти, дехто там збирали футболки, передавали, хтось військову форму, тобто хто чим міг, той тим і допомагав.
Якраз у нас з'являється телефон гарячої лінії, нагадуємо його ще раз. Так.
Я хочу нагадати свій номер телефону, це 097 865 11 55. Також хочу звернутися до небайдужих волонтерів, до молоді. Приєднуйтеся до волонтерського руху. Це не тільки засіб для допомоги тим, хто потребує нашої допомоги сьогодні, а також це той рух, який допоможе вам знайти нових друзів, нові можливості і реалізувати свої власні проекти. Також я хочу сказати, що можна звертатися до нас за емейл-адресою, яку ви можете побачити на екрані. І хочу сказати, приєднуйтесь.
Дякую, Ярослав Ланецький, координатор студентського волонтерського штабу при Харківській обласній студентській раді. Штаб діє на базі Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президентові України. Ярославе, успіхів, побачимось. Це є на часі, зазвичай кілька секунд, і ми знову в цій студії. Ви на часі, і поруч зі мною відомий громадський діяч, наш постійний експерт з питань місцевого самоврядування Леонід Бакумов. Пане Леоніде, вітаю.
Вітаю, пане Миколо, щиро вас.
Трішки згодом в той час, що в нас лишився, про роботу інформаційного центру, який якраз започаткований вами та вашими однодумцями з питань децентралізації. У нас сьогодні весь етер якраз перейнятий темою децентралізації. Наш експерт Інна Балута починала, якраз ми продовжуємо цю тему. Насамперед, план формування територіальних громад, який було ухвалено сесією Харківської обласної ради відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад.
Сесію.
Отже, ваша опінія з того всього, як цей весь процес має відбуватися? Так, щоб, знаєте, не зачепилися інтереси насамперед громади.
Дякую, дякую. Дуже слушне питання. Прийняття сесією Харківської обласної ради перспективного плану, ну, є в її праві, вона може таке ухвалити і надати можливість громадам йти в об'єднання відповідно до цього плану. Ми кажемо про те, що треба виконувати неухильно Конституцію і закон України. Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, який прийнятий у чинній редакції, він гласить про те, що здійснюється об'єднання, по-перше, на умовах конституційності, законності і добровільності. Ми наголошуємо про те, що треба перш за все питати людей. Як люди визначаться, Як би їм буде удобніше. Про це може знати не тільки сільські голови або селищні голови, а також і члени територіальної громади. І це їх право, бо Конституція гарантує територіальній громаді право на самоврядування. А законність у відповідності до статті 6 закону про місцеве самоврядування в Україні наголошує, що територіальна громада – це первинний суб'єкт, тобто той, хто діє. І взагалі наша діяльність спрямована на те, щоб територіальна громада стала справжнім суб'єктом місцевого самоврядування.
Я знаю, у вас вже підготовлені поправки до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Ви взаємодієте із депутатським корпусом Верховної Ради. До речі, з ким безпосередньо ви взаємодієте?
Так. Ми взаємодіємо через пані Єфремову Ірину Олексіївну і також пані Бойко в комітеті по місцевому самоврядуванню, державному будівництву і регіональній політиці.
І які пропозиції вже були донесені?
Я подавав особисто пропозиції до зміни деяких статтів цього закону в плані того, що це повинно прийматись громадою або на місцевому референдумі таке рішення, або на загальних зборах. Як, до речі, це було в старій статті 5 закону про місцеве самоврядування. Зараз ці повноваження отримали голови і сільські ради. До речі, не зовсім зрозуміло, що буде в тих населених пунктах, які не мають ні голови, ні ради, а їх таких чимало на Україні.
Ну, будуть тоді, я так розумію, що потрібно вислуховувати думку тамтешньої громади і, напевне, укрупнювати цей населений пункт.
Ну, я вважав би за необхідне, що районні державні адміністрації во главі з Харківською обласною державною адміністрацією мали би право призначати місцеві референдуми в таких населених пунктах, які не мають влади місцевої своєї. Мабуть, це було б слушно. І також питання викликає не в мене особисто, а в людей назва нова, яка внесена в Конституцію, це посада старости. Ну, саме це слово, якби воно не є притаманно українській літературній мові, і в такому контексті, наскільки я знаю, не вживається. Ну, це питання для літературоведів, до мовознавців більше.
Ну, принаймні, сам механізм обрання старост, так, він до кінця ще не прописаний, він радше задекларований, абсолютно слушно.
Він не прописаний в законі. Там він задекларований, бо не зрозуміло, ким обирається, відповідності до якого закону він обирається, на який термін і так далі.
Угу.
Це потребує ще законодавчого врегулювання.
Відпрацювання цієї складової саме в законі.
Так.
Пане Леоніде, у нас залишається трохи більше хвилини. Інформаційний центр. Про нього кілька слів, його координати з'являються якраз на екранах за кілька секунд.
Інформаційний центр.
Прошу.
Дякую. В понеділок у нас відбулася робоча нарада ініціативної групи, на якій ми сформували напрямки діяльності відповідно до загальних зборів, до зборів громадян, членів територіальної громади Харкова і Харківської області, який нам доручив інформувати о утворенні подібних ініціативних груп в місті Харкові, Харківській області і проводити консультації з ними, обмінюватись досвідом, хто що зробив, як це рухається, в якому напрямку.
Так.
Ми проводимо.
Ініціативну групу ви проводили відповідно до статуту міста Харкова.
Ми утворювали її відповідно до статуту міста Харкова.
І ви фактично створили з того самого статуту вже інструмент прямої дії чи механізм прямої дії, так?
Ну, я б так...
Комусь того не хотілося свого часу, як декларація була. Ви сьогодні намагаєтеся видобути з нього все найважливіше, що є, і зробити практичні речі, та?
Так, дякую, дякую за комплімент, але він не є механізмом прямої дії.
Наскільки я можу збагнути.
Механізмом прямої дії може бути тільки територіальна громада, Конституція і законодавство України.
Є Конституція і більше, і територіальна громада, та, на підставі Конституції. Абсолютно слушно, але з того всього завжди можна взяти своє раціональне зерно, чим ви наразі займаєтесь.
Так.
Дякую, Леонід Бакумов, громадський діяч, наш постійний експерт з питань місцевого самоврядування, брав участь у сьогоднішньому «На часі».
Дякую щиро вам.
Мені лишається побажати надзвичайно спокійного, врівноваженого тижня, який наближається, і зазвичай побачимося прийдешньої неділі. Хай щастить.